У мене відчуття, що повертається те, що було. Е, попередні роки, як ми боролися з Януковичем. Замість того, що ми декларуємо, як держава декларує, що мають бути чесні суди, чесні правоохоронні органи.
Безумовно, це тиск на бізнес.
До судів вже давно нема довіри і потрібно його реформувати, міняти суддів.
Чому успішне підприємство поблизу Львова опинилося під загрозою закриття? Хто всередині країни розгорнув війну з українським бізнесом? Та в чиїх інтересах працюють органи прокуратури і суди, які мали б захищати людей? Комплекс Edem Resort Medical and Spa найбільший в Україні. Це п'ятизірковий готель, два музеї, арт-простір та велика картинна галерея. Це все створили для популяризації і збереження українського мистецтва. А ще професійне поле, де проводять чемпіонати Федерація гольфу України, також дитяча кінна і гольф-школи та єдиний в Україні ландшафтний парк скульптур, який створили у партнерстві з Йоркширським парком Великої Британії. Діє тут і унікальний медичний центр для лікування та відновлення після важких травм та станів. Комплекс «Гордість країни» і один з найбільших роботодавців. Та сьогодні керівництво Едем Резорту вимушено готується призупинити роботу через суди. У березні дві тисячі двадцять третього Господарський суд Києва задовольнив позов Львівської обласної прокуратури, яка вимагала визнати недійсним договір купівлі-продажу земельної ділянки, на якій розташована ось ця споруда для занять водними видами спорту. Ділянку комплекс придбав у серпні дві тисячі дев'ятнадцятого і сплатив за неї в десять разів більше за ринкову вартість.
Спеціально знімаємо тут для того, щоб було зрозуміло, що це є дамба, гідротехнічна споруда, що тут є перепад висоти біля шести метрів. І що якщо відкрити шлюзи, то вся ця вода е, звідси, звідси піде. І тут буде е, некрасива дуже картинка, історія. Ми будемо вимушені закрити готель, ми будемо вимушені зупинити співпрацю з нашою командою. У нас працює біля п'ятисот людей, до нас перестануть їздити, їздити гості. І ті, хто працює проти нас, це п'ята колона, вони доб'ються свого. Тому ми не боїмося, ми чітко розуміємо, що ми праві.
Що споруда штучна, справді видно неозброєним оком. Однак прокурори і судді вважають, що це природня водойма, яку нібито хочуть повернути в державну власність. Керівництво та працівники комплексу вважають такі дії тиском. Кажуть, ділянку вже намагались націоналізувати у дві тисячі двадцять першому році. Однак тоді суд не отримав підтвердження, що на території є водойма, яка є на обліку у державному водному кадастрі.
На земельній ділянці загальною площею п'ятнадцять гектарів розташовано спортивний майданчик для занять різними видами спорту на відкритому повітрі, в тому числі споруда загальною площею в дев'ять цілих дві десятих гектара для занять водними видами спорту. Основне призначення спортивного майданчика – забезпечувати активний відпочинок відвідувачів ТОВ «Узлісся». Судові експерти на підставі даних геопорталу «Водні ресурси України».
Безумовно, це тиск на бізнес, тому що замість того, щоб працювати, приймати гостей і створювати додаткові блага і платити податки, ми займаємось юридичними питаннями, судами і несемо на це витрати, перш за все, часу і грошей.
Маючи висновки десятка нових експертиз, які підтверджують, що підприємство має рацію, і ті, які раніше були підставою для винесення рішення, тепер для Феміди ці аргументи чомусь не є переконливими, що дає право сумніватися у чесності такого суду.
Позиція прокуратури, в принципі, ґрунтується на якихось таких доказах, оригіналів яких вони не подають. Це матеріали інвентаризації, яких, в принципі, Перемишлянська райдержадміністрація стверджує, що в них оригіналів цих немає. В принципі, невідомо, де ці оригінали є. Натомість товариство надає до суду свої докази. Це і витяг з Державного реєстру речових прав, де чітко вказується, що на ділянці розташована саме споруда, це майданчик для занять під відкритим повітрям.
Юристи кажуть, до стосу паперів, а це і детальний план території, і окремий висновок Київського науково-дослідного інституту судових експертиз, у якому встановили, що детальний план відповідає вимогам законодавства, надали суду і документи незалежних досліджень, які чомусь ігнорують.
Це окрема експертна установа, так само там як КНІСЕ, встановлено чітко проект землеустрою, все відповідно до закону. Е, окремо так само була розроблена гідротехнічна експертиза, яка чітко встановлює, що м, споруда є штучною, тобто це є штучний об'єкт, аж ніяк не природний. Е, так само це стверджується архівною документацією ще вісімдесят п'ятого року. Тобто, крім того, що в принципі там ніколи не було водного об'єкту, це, ця ділянка в принципі призначена для того, щоб там були сіножаті колись.
Про те, що озера чи ставка тут ніколи не було, свідчать і старі фотографії цієї території, і розповіді мешканців. Серед них Роман Гринус, міський голова Бібрської об'єднаної територіальної громади.
Що тут було? Це була фактично долина, де паслися корови і коні. Якщо хтось думає, високопосадовців, що хочуть це знищити, ну це є в першу чергу ганьба, саме більше, яка може бути. Бо бізнес завжди буде відстоювати свої права, а ми як громада будемо підтримувати. Бо якщо забрати все це, цей комплекс він не буде мати такої вартості. Він перетвориться в повсякденність.
І куди ті люди підуть? Бо в основному більшість тут працюють жінки, яких чоловіки хто на війні, хто де.
У мене на даний момент воює чоловік і син. У мене і чоловік працював тут, і син працював тут.
Світлана працює в Едемі двадцять років. Здебільшого такі, як ця жінка, це мешканці місцевої бібрської громади. Робота біля дому та умови праці – перевага, яку не усюди можна отримати. В іншому випадку роботу таким, як Світлана, доведеться шукати за кордоном. Якщо прокуратура, яка мала б працювати в інтересах громади, не звертає увагу на аргументи цієї ж громади, то виникає логічне запитання: а в чиїх інтересах тоді діють правоохоронці?
На мою думку, точно не в інтересах громади, в першу чергу. І не в інтересах, як таке так сталося, і не в, те, в інтересах бізнесу. У нас не є е, попередні роки, як ми боролися з Януковичем, що прийшли і забирали. Ну, у мене відчуття, що повертається те, що було. Замість того, що ми декларуємо, як держава декларує, що мають бути чесні суди, чесні правоохоронні органи, ми займаємося зовсім іншим.
Податки, які сплачує Едем, наповнюють державний і місцевий бюджет. Голова громади непокоїться, якщо комплекс зупинить роботу, це призведе до втрати коштів та, що найгірше, занепаду території. Хто має опікуватися землею під штучною спорудою, незрозуміло. Впродовж війни в Україні Edem Resort забезпечив за свій рахунок реабілітацію сотням військових та цивільних людей, які постраждали внаслідок військової агресії. З перших днів війни усі кошти з рахунків підприємства безповоротно перераховували на підтримку Збройних сил України на офіційний рахунок Міноборони. Шоковані тим, що відбувається, та категоричні у своїх заявах військові, які проходять реабілітацію після поранень на фронті тут.
Суд, навпаки, замість того, щоб допомагати людям, він забирає, руйнує, і до судів вже давно нема довіри, і потрібно його реформувати, міняти суддів, тому що ну, такий суд нам точно не потрібен.
тридцятичотирирічний Константин донедавна боронив українські позиції на Бахмутському напрямку. У лютому воїн отримав осколкове поранення ноги. Відтак нині герой на милицях. Вже місяць він на безкоштовній реабілітації.
Це дуже мені не подобається, тому що є люди, які вклали в це душу, себе вклали в це, і хтось на готове прийде і забере це, це, це просто неприпустимо. Ми не за то воювали, щоб вони приходили, відбирали це все.
Наразі керівництво комплексу очікує на чергове засідання суду. Незалежно від рішення, кажуть, здаватися не планують. Бо ж сьогодні вони, а завтра може бути будь-хто інший. Тому боротимуться до кінця.
Цим своїм прикладом ми покажемо, що ніхто не може залякати зараз український бізнес і змусити наших працівників залишитись без роботи і поїхати працювати в інші країни.
Понад те, всі витрати, які понесуть, підприємство обіцяє, буде вимагати від корупційних чиновників відшкодувати, а суддів, які готові приймати незаконні рішення, разом з громадою та військовими викликатимуть на поліграф, аби дізнатися правду, хто їх змушував приймати незаконні рішення і скільки коштує совість Феміди.